Отче, прошу вибачення. Чесно кажучи, не очікував, що екзорцист, якого прислала єпархія, виявиться корейцем. Ага, також не очікував, що ти будеш таким молодим. Якщо я когось образив, то прошу вибачення. Все добре. Скільки часу минуло відтоді, як ти востаннє був у Кореї? Близько 10 років. Я покинув Корею, коли мені було 10. Але вона не здається мені незнайомою. Насправді я відчуваю, що скучав за нею. Ти досить добре говориш корейською. Мені справді подобаються кей-поп та дорами. Це дуже допомогло.